Це суботнє інтерв'ю. Мене звати Олена Ремовська. Вітаю! Про українсько-японську співпрацю поговоримо сьогодні з надзвичайним і повноважним послом Японії в Україні. Пан Шігекі Сумі сьогодні у нас в гостях. Mister Ambassador, thank you for coming.
Thank you very much.
Um, I would like to start with the mo most actual example, example of the Japanese and Ukrainian cooperation.
Я хотіла б розпочати з найбільш актуального прикладу японсько-української співпраці. Раніше цього тижня Японія та Україна погодили грант.
Earlier this week, Japan and Ukraine agreed on a grant, eight point two million dollars from the Japanese government.
вісім і два мільйона доларів отримає Україна від японського уряду.
Could you please explain what is the aim of this money?
Чи могли б ви пояснити, на що спрямують ці кошти?
Ah. This is uh, aiming uh, to help the uh, uh, Ukrainian for its need uh, to finance the uh, urgent projects.
Це має на меті допомогти українцям у їхніх потребах профінансувати найбільш нагальні проекти.
Uh, uh, more specifically, uh, it is going to uh, uh, mainly four ministries.
Якщо конкретніше, ці кошти підуть чотирьом міністерствам.
Uh, one is to the Ministry, Ministry of Health, because they need uh, rehabilitation of hospital, particularly located in the area of eastern part of Ukraine.
Перше – для Міністерства охорони здоров'я, тому що воно потребує коштів на відновлення шпиталів, особливо тих, які розташовані на сході України.
And uh, second uh, aid goes to the Ministry of uh, Education, because they have to uh, uh, rehabilitate the school, uh, again the located in that area.
Друга частина допомоги спрямована на Міністерство освіти. Вони мають відновити школи, розташовані, знову ж таки, в тій місцевості. Третій проект стосуватиметься Міністерства внутрішніх справ.
And the third uh, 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 project uh, uh, will, will go to the Ministry of Interior, because uh, they really need uh, modernization of police force.
Україна потребує модернізації правоохоронних органів. Отже, ці кошти спрямують саме на таку мету. Четверта частина піде на потреби Міністерства аграрної політики, адже вони потребують модернізації виробництва продукції аграрного комплексу.
So uh, that goes for that purpose. And uh, uh, fourth one goes to the uh, Ministry of Agriculture, because again, they really need uh, modernization of the agriculture products.
Це проекти, які ми фінансуємо.
So these are uh, mainly the, the projects uh, we are financing.
Mm-hmm. Um, in March, Ukrainian Foreign Minister Klimkin visited Tokyo.
У березні міністр закордонних справ України Клімкін відвідав Токіо.
Um, could you please tell us what are the exact agreements that were achieved between Japanese and Ukrainian?
Розкажіть, будь ласка, яких домовленостей було досягнуто між японським і українським урядами?
Uh, he visited Japan the second and the third of April for two days. And, and, and this is really his first visit, not only the, his first visit, but uh, under this present government.
Міністр Клімкін відвідав Японію другого-третього березня.
This is the first foreign minister's visit to Japan.
Поїздка тривала два дні.
And, and uh, in Japan, uh, he met uh, uh, several important people, started, started with, starting with the Prime Minister of Japan, Shinzo Abe, and then also uh, Minister of Foreign Affairs, uh, uh, the Mister Kishida, the Fumio Kishida, uh, uh, with uh, him, uh, Mister Klimkin had a uh, dinner, working dinner session.
Це був його перший візит, зокрема і перший візит під час роботи цього уряду Міністерства закордонних справ до Японії. У Японії він провів кілька важливих зустрічей із найвищими посадовцями, зокрема з прем'єр-міністром Японії Сіндзо Абе, а також із міністром закордонних справ Фуміо Кісідою. З ним пан Клімкін мав робочий обід. Також він зустрівся з міністром економіки та промисловості паном Міядзавою.
And also he met the uh, Mister Miyazawa, who is the Minister of Economy and uh, Industry.
Це важливі зустрічі. На завершення він зустрівся з представниками Японсько-української парламентської ліги.
Uh, so uh, uh, the, the, those are important uh, uh, meeting.
Також мав зустріч із представником Японської федерації бізнесу Кейданрен.
On top of that, uh, uh, he met the uh, people from uh, uh, Japan Ukrainian Parliamentarian League, and also he met the rep- representative of, of Keidanren.
Отже, було охоплено і політично, і економічні сторони. Щодо дискусій, то тут японська сторона мала три головні меседжі.
So uh, he covers the political side and also economic side.
По-перше, Японія, як і раніше, підтримує територіальну цілісність і суверенітет України.
And with regard to the discussions, uh, uh, mainly the Japanese side expressed uh, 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 three things.
Це в контексті російської інтервенції.
First, uh, Japan uh, continued to uh, support the uh, integrity and sovereignty of Ukraine, uh, regardless the uh, intervention uh, made by Russia at the moment.
По-друге, ми закликаємо Україну прискорити процес реформ, спектр яких досить широкий.
And the second one is uh, uh, urge the Ukraine to uh, expedite the reform uh, process, uh, which covers, of course, wider range.
По-третє, Японія продовжить допомагати Україні шляхом надання економічної підтримки. Отже, це три теми, які порушило японське керівництво.
And the third one is continue to help Ukraine by uh, providing uh, economic assistance. So these are three topics uh, all leaders covered.
I know that soon after, um, after this visit, uh, you have mentioned in one of the T V shows that Japan uh, does not exclude the probability of, of visa-free regime between Japan and Ukraine.
Я знаю, що незабаром після цього візиту ви зазначили в одній із телепередач, що Японія не виключає ймовірності запровадження безвізового режиму між Японією й Україною.
But um, what determines this step?
Але що визначає цей крок?
What it depends on?
Від чого це залежить?
Ah, yes, this uh, uh, visa issue is also raised uh, by uh, Foreign Minister uh, Klimkin uh, when he met both the Prime Minister and uh, uh, Japanese uh, Foreign Minister.
Так, питання віз теж порушувалося міністром закордонних справ Клімкіним, коли він зустрічався з прем'єр-міністром та міністром закордонних справ Японії.
And what the Japan side said is uh, uh, we will uh, make study uh, of it, because uh, since even the, uh, the not only the Ukraine, but uh, those who belong to the uh, former Soviet uh, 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 bloc, uh, uh, we haven't have the uh, visa uh, exemption agreement yet.
Що сказала японська сторона? Ми будемо вивчати це питання, адже, і це стосується не лише України, але й інших країн колишнього Радянського Союзу. Ми досі не мали досвіду такого типу щодо скасування віз, тому ми маємо розглянути це питання, враховуючи кілька аспектів.
So we have to look at uh, with uh, look at this issue with several aspects. Uh, uh, of course, first one is, uh, I mean, we welcome, of course, Ukrainian people coming to Japan for business or having a nice dialogue.
Безперечно, ми радо вітаємо українців, які перебувають у Японії у справах чи за приємними враженнями. Але водночас ми не хотіли приймати сумнівних осіб.
But of course, we do not want to have dubious people.
Питання в тому, як коректно зробити це розмежування для правильних людей, які хочуть завітати, і людей із сумнівним минулим, що прибувають до Японії.
So how to accurately make the differentiation between the right people who want to come and uh, people with dubious background. Or I'm not, I'm talking not only Ukraine, but also other, you know, former Soviet uh, uh, bloc countries.
Я говорю не тільки про Україну, але про всі країни колишнього радянського блоку.
But uh, does it depend on, uh, for example, the visa-free regime between Ukraine and the European Union?
Чи залежить таке рішення, наприклад, від запровадження безвізового режиму між Україною та Європейським Союзом?
Because you know this process continues.
Як ви знаєте, цей процес триває.
Could it be a good signal for Japan?
Yeah, of course, yes. We are also uh, uh, looking at the discussion between Ukraine and the E U for having a, a visa-free agreement.
Так, безперечно, ми спостерігаємо за дискусіями між Україною та Європейським Союзом із приводу домовленості щодо безвізового режиму, і ми обмінюємося інформацією між Японією та Європейським Союзом.
So uh, we also do share uh, our information between the E U and, and Japan.
Um, Ukrainian Ministry of Foreign Affairs mentioned that during uh, the visit of Minister Klimkin to Tokyo, um, the sides discussed in particular the cooperation in the sector of combating terrorism.
Міністерство закордонних справ України повідомило, що під час візиту міністра Клімкіна до Токіо сторони обговорили співпрацю у сфері боротьби з тероризмом. У чому конкретно може полягати підтримка, яку Японія може надати Україні у цьому контексті?
Uh, is there any exact support that uh, Japan can uh, give Ukraine in this field? What, what exactly?
Ah, we, yeah, because uh, we, we will uh, share the information between uh, Japan and Ukraine, and uh, uh, but uh, at this stage, uh, sharing information is the most important area we do have.
Так, ми будемо обмінюватися інформацією між Японією та Україною. На цьому етапі обмін інформацією – найважливіша сфера, але, звичайно, якщо Україна б хотіла більшого, Японія готова співпрацювати з Україною в цьому питанні.
But of course, the, uh, if Ukraine wanted to do something more than that, uh, Japan is ready to, to cooperate with Ukraine in this field.
Um, Japan suppo- supports Ukraine very much, considering the situation which uh, appeared after the annexation of Crimea and uh, the situation in eastern regions of Ukraine.
Японія дуже підтримує Україну з огляду на ситуацію, що склалася після анексії Криму Росією й подій у східних регіонах України.
But for now on, um, does this cooperation um, lie only in this field of humanitarian aid to Ukraine, or there is also another areas of cooperation, economic, for example?
Чи на даний момент ця кооперація полягає тільки в сфері гуманітарної допомоги для України, чи є також і інші сфери співпраці, економічної, наприклад?
Ah, yes. I mean, uh, with regard to that, it's not uh, humanitarian because uh, it's now, if only in the last one year, I mean, since the Maidan, uh, uh, Japanese pledge for Ukraine is uh, amounted to the uh, uh, one point eight four billion U S dollars.
Станом на зараз це не лише гуманітарна допомога. За останній рік із часів Майдану допомога Японії Україні склала один мільярд вісімсот сорок мільйонів доларів. Це стосується минулого року.
So it's not even only last year, during last year.
Наприклад, ми надали допомогу з системами очищення води.
For example, the Bolton Beach uh, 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 water cleaning system.
Це не стільки гуманітарна допомога, скільки велика проектна допомога.
You know, it's not just uh, humanitarian aid, but it's a big uh, project aid.
Тож співпраця Японії і України – це повний пакет, не обмежений тільки гуманітарною допомогою.
So it's include uh, a whole package, not limited to the humanitarian. And then with regard to the economic cooperation, uh, Japan and Ukraine uh, just about a month ago, uh, uh, or now two months ago, uh, signed the investment protection agreement after the four or five years, you know, the, the, the working together by Ukraine and, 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 and Japan.
Щодо економічної співпраці, місяць чи два місяці тому Японія й Україна підписали угоду про захист інвестицій. Це домовленість після чотирьох-п'яти років спільної роботи України і Японії. Я сподіваюся, це сприятиме збільшенню інвестицій із Японії.
So uh, I hope uh, this will, will lead to the more investment uh, coming from, from Japan.
Тож ми не обмежені суто допомогою. Наша співпраця стосується широкого спектру.
So it's not just limited to the area of the assistance, but uh, uh, it's It covers a wider area. And also uh, in the area of the uh, technical assistance, uh, Japan started to have a seminar uh, conducted by the JICA.
Що стосується сфери технічної підтримки, Японія започаткувала семінар, що проводиться Японським агентством із міжнародної співпраці.
JICA is the Japan International uh, Cooperation Agency, uh, which conducted a series of seminars on, on uh, several issues such as the fighting against corruption, uh, conducting fair elections, and then uh, also uh, the, the conducting a very efficient way of running uh, administration, which just started uh, about three weeks ago in Kiev, uh, in Diplomatic Academy, but it will last until September, during which uh, JICA, the Japan International Cooperation Agency, will conduct six, seven uh, seminars both here in, in Ukraine and, and, uh, and, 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 and Tokyo.
Ці семінари присвячені питанням боротьби з корупцією, проведення чесних і вільних виборів, а також ефективному способу адміністрування. Ми розпочали ці семінари три тижні тому. Вони відбуваються у Києві у дипломатичній академії, але вони триватимуть до вересня. Протягом цього часу Японське агентство з міжнародної співпраці проведе шість-сім семінарів як в Україні, так і в Токіо. На додаток до всього, наразі Японія серйозно розмірковує над тим, щоб відправити експерта з питань фінансів, який би працював усередині Міністерства фінансів. Це теж крок у рамках технічної співпраці.
And on top of that, now Japan is uh, uh, seriously thinking about the dispatch of the expert, uh, I think in the area of finance, inside of the Ministry of Finance, to work together to give a sort of uh, technical cooperation to the ministry.
So there may be Japanese counselors in Ukrainian finance ministry.
Отже, у складі Міністерства фінансів України може бути японський радник?
Is this uh, decision that have already been made?
Чи це рішення з японського боку вже ухвалене?
Uh, more or less, yes. We are now selecting the right person.
Так, ми зараз якраз обираємо людину.
Um, uh, in March, there was the fourth anniversary of the Fukushima nuclear disaster, and Ukraine, uh, which suffered the Chernobyl nuclear disaster, and Japan, uh, they cooperating within the joint committee.
У березні була четверта річниця аварії на АЕС Фукусіма. Україна, яка пережила Чорнобильську катастрофу, і Японія співпрацюють у межах спільного комітету з цього питання.
Uh, for now on, how this work continues, and uh, probably is um, Ukrainian experience useful for Japan in
Як зараз триває ця робота? Чи корисний досвід України у цьому питанні?
Uh, yes, very much so.
this?
Because now we are trying to have fourth uh, joint uh, meeting on this uh, in this regard.
Так, дуже корисний.
Unfortunately, we wanted to have it the, uh, by the end of last year, but uh, uh, due to the you know the, uh, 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 the busy schedule of Ukraine's side, we haven't have it yet.
Зараз ми намагаємося організувати четверту спільну зустріч із цього приводу. На жаль, ми хотіли, щоб вона відбувалася ще наприкінці минулого року, але з огляду на зайнятість української сторони ми ще не провели це засідання.
But uh, we really want the fourth round of the meeting, and then because uh, uh, surely you, you know uh, we we learned a lot, particularly.
Ми дуже хочемо провести цей четвертий раунд. Звісно, від цих зустрічей є користь.
Uh, it's quite helpful for Japan to review the, you know, the level of radio activity, radio uh, after the, you know, the, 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 the more than now twenty, twenty-six, seven years of Chernobyl uh, incident, because uh, still the Japanese expert uh, come to Ukraine to see what is the impact of the disaster over the neighboring villages and, uh, and, uh, and the towns.
Зокрема, для Японії корисний досвід України у питанні, наприклад, вимірювання рівня радіоактивності вже після того, як минув якийсь час. В Україні це вже понад двадцять вісім років після аварії. Японські фахівці приїжджають в Україну, щоб проаналізувати, який вплив мала На сусідні до Чорнобиля селища, на сусідні міста.
That will be very, very helpful because now Japan is trying to uh, get the, you know, the area recover from, you know, disaster.
Це дуже стає в нагоді. Зараз Японія намагається максимально відновити від наслідків катастрофи території навколо АЕС.
But in order to do that, what happened to the Chernobyl uh, more than twenty years ago, uh, quite uh, useful uh, example, or quite from which we could get uh, quite useful data uh, for that purpose.
Досвід, який має Україна після понад двадцяти років з моменту аварії, є дуже корисним. Зокрема, ті дані, які Україна має на основі цього, це дуже корисно для нас.
So it's quite, quite useful, yes, to have uh, discussions.
And this work has started four years ago, yes?
Ця спільна робота розпочалася чотири роки тому, незабаром після катастрофи.
Так, тож зараз у нас на часі четвертий раунд обговорення.
Um, Japan is one of the countries which applied sanctions um, uh, during the Crimean crisis against Russia.
Японія – одна з країн, які запровадили санкції проти Росії з огляду на кримську кризу.
Uh, can you specify what are the areas in which Japan stopped or um, suspended its cooperation with
Чи могли б ви конкретизувати, у яких сферах Японія припинила чи призупинила співпрацю з Росією?
Uh, several.
for now on?
For example, uh, with regard to Crimea, uh, we impose uh, economic sanctions. That means uh, uh, we will not allow any product uh, imported to Japan from that area.
Санкції стосуються кількох напрямків. Ми, зокрема, запровадили економічні санкції, тобто ми не дозволяємо імпортувати продукцію звідти.
And that's the, you know, the, the area of uh, Crimea.
Це стосується території Криму.
But on top of that, uh, uh, we do uh, sanction against the persons who are involved in the annexation of Crimea and also the uh, people in, in, in Donetsk, Luhansk area, so-called terrorists and rebels, that, uh, you know, the, we will not allow people visiting uh, uh, Japan.
Також є санкції проти конкретних осіб, які причетні до анексії Криму, і тих осіб з Донецька і Луганська, які входять до складу угрупувань терористів, так званих повстанців. Їм заборонено відвідувати Японію. Це основна частина санкцій проти Росії, а також бойовиків зі сходу України і представників окупаційної влади Криму.
So these are main area of sanctions against uh, Russia and, uh, you know, rebels and uh, uh, in both Crimea and uh, eastern part of uh, Ukraine. Now they are occupying.
Uh, if we talk about this uh, part of the sanctions which um, concern the Russian products which are not allowed to go to Japan, uh, has it had a negative impact on the Japanese economy?
Якщо говорити про цей аспект санкцій, що стосується заборони на імпорт російських продуктів, чи він мав суттєвий негативний вплив на японську економіку?
Not Russian uh, products, products from Crimea.
From Crimea, uh-huh.
Right. Uh, no, I don't think so. Uh, because uh, uh, first of all, people in Japan do understand the, you know, the, the meaning of the sanction.
Не російських продуктів, а продуктів із Криму. Не думаю, що мав. Люди у Японії розуміють, чому санкції були запроваджені, і засоби інформації, і жителі Японії підтримують запроваджені санкції.
So, uh, so far, uh, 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 both the press and uh, uh, people in Japan are, are very much in, in support of this kind of sanction.
Звісно, певний вплив був.
So there are, of course, the some, of course, impact, because uh, uh, before the annexation, uh, certain Japanese companies run some projects, uh, for example, windmill project in, in, in Crimea.
До анексії деякі японські компанії реалізовували у Криму певні проекти, зокрема, спорудження у Криму вітряків. Компанія була змушена скасувати їх, хоч на це витратили вже багато грошей.
So they have to cancel it after spending uh, significant of the, the money on that also.
Тож, звісно, для Японії ці санкції не були безкоштовними. Певною мірою це мало вплив на японську економіку і на японський бізнес.
So it's not the uh, uh, something uh, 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 free of charge, you know, the sanction.
Але попри це, японці підтримують запроваджені санкції.
Of course, it does affect the uh, Japanese uh, e e economy and uh, business to some extent. But so We have a wide, wide support.
But when we talk about sanctions um, uh, during the Crimean crisis, we talk about sanctions which were applied to the Crimean economy.
Тож, коли ми говоримо про санкції у контексті кримської кризи, ми говоримо про обмеження, які стосуються економіки Криму.
Yes. Not Russia.
Так.
You know that European Union reviews its sanctions every year, but uh,
Ви знаєте, що Європейський Союз переглядає запроваджені санкції щороку. Від чого залежить скасування санкцій Японією? І чи це планується на найближче майбутнє?
planned for the nearest future.
Ah, because, uh, uh, for Japan, the solidarity, so-called G seven solidarity, you know, United States and, uh, U K, Germany, France, and Italy are, are very important.
Для Японії має значення солідарність, одноголосність у межах Великої Сімки на рівні зі США, Великою Британією, Канадою, Німеччиною, Францією і Італією.
So whenever we discuss sanctions, always, uh, we do discuss sanctions in the context of the G seven.
Це дуже важливо. Коли ми обговорюємо питання санкцій, ми завжди говоримо про це у контексті дій Великої Сімки.
So, uh, uh, I mean, so far, uh, we are, uh, uh, you know, reviewing, uh, uh, what would happen to this Minsk, uh, agreement.
Ми звертаємо велику увагу на те, чи виконується Мінська угода. Не лише Японія, але й інші члени Великої Сімки радіють із певного прогресу, який спостерігається після Мінської угоди.
So of course, the, uh, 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 the not only Japan, uh, G seven members are happy with the progress of the, uh, Minsk agreement.
З огляду на це, ми будемо міркувати над тим, як буде далі запровадженим режимом санкцій.
We will think about, you know, how to deal with the sanction regime.
Зараз немає мови про пом'якшення дії санкцій, запроваджених проти Росії.
But at the moment, there's no uh, uh, discussion is taking place to soften or, you know, the, the withdraw the sanctions against Russia.
Japan supports a diplomatic solution of the Ukrainian crisis, and uh, uh, but do you consider that the pressure um, which uh, was applied uh, regard Russia was enough to, to resolve this crisis, not only to freeze it, but
Японія підтримує дипломатичне вирішення кризи в Україні. Але чи, на вашу думку, тиск, запроваджений на Росію станом на зараз, достатній для того, щоб розв'язати конфлікт? Не для того, щоб його заморозити, а саме щоб вирішити?
Uh, I think there is a high possibility because if you look at the uh, Russian economy, uh, because of the sanctions applied by, you know, the international community, including Japan, uh, uh, Russia is really suffering.
Я думаю, що ймовірність цього висока. Якщо ви подивитесь на російську економіку, Росія суттєво потерпає внаслідок санкцій, запроваджених міжнародною спільнотою і, зокрема, Японією.
So I hope this leads to the some uh, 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 positive uh, uh, reaction uh, from Russia.
Я сподіваюся, це приведе до певного поступу з боку Росії. Японія вважає, що санкції і діалог є ключовими моментами у цьому питанні.
So uh, Japan believes that sanctions and dialogue are two key elements, because uh, uh, by applying, while applying sanctions to, to, to Russia, uh, we should keep our dialogue with Russia for the peaceful solutions of this uh, crisis.
На рівні з тим, що запроваджено санкції, треба зберігати опцію діалогу з Росією, щоб шукати шляхи мирного вирішення цієї кризи.
I would like to finish our conversation with, uh, with one kind of a positive news.
Я хотіла б підсумувати нашу розмову з позитивної новини.
Uh, news. I, I saw that um, Japan is one of the countries who um, uh, supports creating uh, new jobs for uh, internally displaced persons inside Ukraine.
Я бачила інформацію про те, що Японія – одна з країн, яка підтримуватиме програму зі створення робочих місць для внутрішньо переміщених осіб в Україні. Якщо говорити про цей аспект підтримки, чи вже почалася ця робота, як уряд Японії може підтримати цю програму?
Uh, when we talk about this, um, th this area, has this work, work uh, already started?
Це, по-моєму, дуже актуальна тема.
And how uh, can Japanese government support this program?
Uh, yes, yes.
That's very interesting. I think it's very actual.
Mainly this is done through the, our cooperation with the United Nations, because uh, particularly
Yes.
Переважно це стосується нашої співпраці у рамках програм розвитку ООН.
U N D P, uh, you know, the, the we, we are discussing, but we haven't uh, uh, finished the locations of the project, uh, which, uh, our money goes, because that we already pledged the last year.
Ми обговорюємо ці можливості. Ми ще не визначилися з локаціями програми, у яку ми вкладаємо кошти. Минулого року наш внесок у цю програму склав шістнадцять мільйонів доларів.
It's about the, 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 the six, uh, yes, uh, sixteen million U S dollars, U N D P and other, uh, U N organizations.
Це стосується програми розвитку ООН і інших програм у рамках організації.
So, uh, now we are discussing this assistance, yes, leads to the job, uh, creation.
Зараз ми обговорюємо співпрацю, яка допомогла б зі створення робочих місць.
It's not just the providing shelters of clothes, but rather to help the you know, people so that they could start their business again by providing some basic, uh, equipment.
Допомога – це не лише одяг. Важливо підтримати у тому, щоб люди могли наново розпочати свою справу, відновити роботу. Це стосується і підтримки обладнанням.
And then, so, uh, now still we are discussing with U N D P how, you know, the, uh, we should allocate our assistance to the people.
Ми досі на стадії обговорення з програмою розвитку ООН, як нам допомогти людям, щоб вони розпочали свою справу, щоб знову працювали.
They could also start some business, so that uh, leads to the uh, employment of the local people.
Пан Шігекі Сумі, надзвичайний повноважний посол Японії в Україні, був сьогодні у нас у гостях. Ми говорили про японсько-українську співпрацю і про те, як Японія допомагає Україні у нинішній її кризі. Я дуже дякую пану послу за те, що він до нас завітав. Дякую вам, що дивилися нас. Це було суботнє інтерв'ю від Радіо Свобода. Мене звати Олена Ремовська. До побачення.